Всім привіт! Welcome back! Рада вас знову всіх тут бачити. Дякую, що повернулися. А для тих, хто мене бачить вперше, мене звати Вероніка і буду дуже вдячна, якщо підпишетесь на цей канал. Тож будемо починати. Як ви? Як ваші справи? Я от збираюся зараз на зустріч з подругою, і це буде обмін подарунками до Різдва. Ми це вже робимо, ну, цього року це буде вже втретє. От мій подарунок. Я, правда, вже запакувала всі подаруночки, типу, обгорнула в папір, але я спочатку не думала так робити, але потім щось така, а давайте так може буде цікавіше. Я вам не зможу їх показати, бо вони вже запаковані, але зараз буде деяка вставочка. І так, це та сама вставочка з подарунками, які я ще не запакувала, тому показую їх вам. Перше, це є чашка ось така, чи горня. Як буде правильно, чашка чи горня? Я не знаю, зразу перепрошую, якщо я неправильно сказала. Але вона просто неймовірна. Ну, типу, подивіться на неї. Це прям вау. Я сама таку хочу. Хоча, типу, я не сильно люблю саме такі чашки. Або горня, я не знаю. Але, типу, ну таку я її прям теж захотіла, бо вона просто вау. Рік тому я теж мала в планах подарувати чашку, але я скидала фотографію кожної, яку я знаходила своїй подрузі, і їй жодна не подобалась, і я потім зрозуміла все, типу, цього року ми будемо без чашки. Зараз я зрозуміла, що я не буду скидувати і показувати, тому що вона мені прям дуже подобається, і я думаю, їй теж має сподобатись. Ну, я принаймні на це сподіваюся. От. Тому що рік тому вона подарувала мені чашку, і вона мені сподобалась. Тому, типу, цього року вже я подарую чашку. От, далі це є чай. Я взагалі не шарю за чай. Я побачила, що це, типу, зимовий набір. Подумала, окей, давайте спробуємо, тому що, типу, дуже такі цікаві смаки, я б навіть сказала, тому що, типу, я не п'ю чай, і я взагалі, ну, не розбираюся, який нормальний, який ні, тому хай буде. Далі це є крем. В неї в вішлісті був крем. Вона мені тільки сказала два пункти свого вішліста, і, типу, я виконала тільки один. А крем від Tesori на запах він, типу, нормальний, просто немає цієї захисної плівки. Ну, він нормальний. Може бути, мені здається, бо в мене раніше був гель для душу теж від Tesori, але інший. Він прям був вау. Я вам говорю, це був просто скарб, от він тут, це було вау. І на решту свого бюджету я купила равлика Боба, тому що <laughs> я кожного разу, коли роблю їй якийсь там любий подарунок, завжди дарую равлика Боба. Мені здається, це вже традиція. Так що все. І це всі подарунки, які я купила цього року.
Ну, такі от подаруночки. Мені вже дуже цікаво, який подарунок буде у мене, тому що в мене взагалі немає жодних здогадів, що це взагалі таке може бути. От. І, до речі, в мене зараз перед мною лежить, зараз покажу, Vision Board на 2025 рік. <laughs> Я її вчора нарешті доробила, тому що це було так важко, просто важко тут всі ці картинки нормально скласти, щоб воно все виглядало нормально. От, то я не знаю, скільки часу я це робила, ну прям дуже довго. З Vision Board на 2024 рік я трошечки промахалася, тому що я зробила все зовсім не так, як потрібно було. Може, про це потім якось розкажу, типу, в чому була помилка. От, але на 2025 рік це вже прям точно те, чого я хочу, і точно те, що потрібно. От. Так що все, я вже зараз буду збиратися, вибігати і беру вас з собою у цей день, і не лише у цей, <laughs> у всі, які буду знімати, показувати для вас. Ми прийшли на Ваяна 2.
2.
Першу частину я не пам'ятаю. А ти пам'ятаєш?
Я ж вчора передивлялася.
Sorry, людина забула. Я от приїхала знову в Jam Factory, вже вкотре. Я чомусь дуже, дуже часто тут останнім часом щось треба змінювати. Щоб ви розуміли, я коли приїхала сюди тиждень тому, тут не було світла і я мусила їхати кудись в інше місце. У мене тоді всі плани просто накрилися, все пішло зовсім не туди, не по плану. Тому сьогодні я вирішила, що чому б не написати їм в Інстаграм і не запитати, чи буде у них світло. <laughs> Точніше, чи працюють вони без світла. Ну, в них обмежене меню, коли в них немає світла. От, і з напоїв там нібито все, але окрім кави, тому, типу, я була просто в прольоті. Ну, минулого разу. Зараз я навіть запиталася, яка вони група ну, в графіку відключення світла. От, тому соціофобія пішла на дно. Ну, типу, іноді таке буває.
Ну, що я вам можу сказати? В принципі, все як завжди. Я посиділа, дуже гарно посиділа. <laughs> Коли отак от раніше проводила свої дні, тобто там йшла кудись сидіти і потім йшла гуляти. Зараз я розумію, що гуляти вже просто, ну я не знаю як, тому що настільки холодно, що ну це просто жах. <laughs> Типу, я вийшла, і я зараз не знаю, що робити, тому що так холодно, а це тільки початок. Тобто зараз десь -2. Що буде тоді, коли буде там мінус, я не знаю, -8, мінус 10. Я уявлення не маю, що робити, але, типу, не найгірше. От, так що це вже таке. Сильно не скаржимось. Я вже встигла прихворіти, тому що в мене нежить, але до мене зараз подруга Яна має прийти, ну, можна сказати, на ночівлю. От, але ми ще зараз, бо тільки десь по 12-й, будемо готувати. І не лише щось одне. Ну, коротше, ви все побачите, тому нарешті повертаюся до цього влогу. Я тут вже просто повністю захворіла, тому що я ледве говорю, але мушу завершити цей влог. Що ми робили з подругою, я думаю, ви все бачили. Але, типу, спочатку ми робили імбирне печиво, пекли його, але <laughs> тісто вийшло трошки забитим ще на початку, і, ну, саме печиво вийшло не таким, яким воно би мало бути, але все одно воно було смачне. І ми робили з нього імбирний будиночок. Я не знаю, це був просто повний капець, це треба було бачити.
Ну, але то таке. Ось, і потім ми робили піцу у вигляді ялинки. Теж дуже класно. Ледве вирізала, але це таке. Потім ще з залишків тіста робили іншу піцу. Коротше, теж було класно. Ось, і дивилися фінал МастерШефу. Просто, ну, це трошки так було на емоціях. Цей рік підходить до кінця. Хоча я не знаю, коли вийде це відео. Я сподіваюся, воно вийде десь так 31 грудня приблизно, або вже 1 січня, я не знаю чесно, як там вийде. Ось, але зрештою хочу подякувати всім тим, хто був зі мною в цьому році, всім тим, хто підтримував мене, хто писав теплі слова у коментарях. Це було просто як ковток свіжого повітря і просто слова, які змушували рухатися далі. Тому ще раз всім дякую, всіх цілую, обіймаю і до зустрічі у наступному відео.